Якщо б ці умови були прийняті, то ми б просто підписали собі смертний вирок за кілька років. Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус який Київ, здавалося б, був готовий прийняти на той час. Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору? Україна б скоротила свою армію до 50 тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу. Це в п'ятеро менше ніж Україна мала до 2022 року. В Україні мало б залишитися лише чотири кораблі, 55 гелікоптерів та 300 танків. Станом на 2022 рік це було б менше за армію сусідньої Білорусі. Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні озброєння будь-яких видів базування з дальністю понад 250 кілометрів. Саме таку відстань, наприклад, відокремлює кримський міст від контрольованої Україною Гуляйполя, розташованого неподалік лінії фронту. У планах Росії Україна мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому у межах Адміністрації адміністративних областей України автори російського документа вважали, що саме Україна має взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу зруйнованої з 2014 року. Росія також вимагала скасування всіх санкцій, як українських, так і міжнародних, та відкликання всіх міжнародних позовів, поданих з 2014 року. Росія наполягала на наданні російській мові статусу державної та відновлення. Всіх майнових прав московської церкви в Україні бойові дії були би припинені за кілька років при повністю обрізаній армії відсутності. Будь-яких безпекових гарантій, зокрема вступу до НАТО, а також відновлення руського міра всередині, ми б просто отримали нове вторгнення, яке б вже просто остаточно поглинуло Україну. І тоді можна було б казати, що більше української держави не існує. За інформацією джерел, договір був парафований, тобто підписаний одним із членів української делегації.